На жаль, сьогодні отримала повідомлення від власника бізнесу, що постраждали люди і об'єкти. В таких умовах сьогодні працює український бізнес, на жаль. І в умовах війни потрібно навчитися HR в нових викликах управляти персоналом і утримувати його. Я впевнена, що більшість вже пристосувалися і навчилися, як вчасно передавати інформацію про небезпеку, як реагувати, як бути готовими працювати в критичних ситуаціях, як надавати психологічну допомогу і підтримку одне одному. Але як мотивувати і утримати персонал, щоб їм хотілося працювати? Ось кілька важливих моментів, на які варто звернути увагу. В першу чергу, робіть прозору комунікацію. Говоріть про те, що в якому стані бізнес, які плани на майбутнє, якщо є критичні моменти, чи буде якісь звільнення, і яке буде реагування. Залучайте працівників до прийняття важливих рішень. Підкреслюйте їхню важливість. Зараз це дуже критично розуміти працівникам, що їх внесок в бізнес, він є вагомим, бо він вагомий в цілому для всієї України, щоб працювала економіка в умовах війни. Сьогодні кандидати пишуть, що дістаються до роботи більше, ніж 3 години. Сьогодні, звичайно, потрібно переглянути умови роботи і зробити більш гнучкий графік, додати більше вихідних днів, дати можливість працювати в гнучкому графіку віддалено і так далі. Якщо можливо, також перегляньте фінансову мотивацію. Якщо неможливо збільшити зарплату, то зробіть альтернативні мотивації. Це медичне страхування, це додаткові відпускні дні і так далі. Сьогоднішній HR має бути не лише хорошим управлінцем, але й психологом і соціально підтримуючою особистістю для своїх працівників. Лише емпатія, розуміння, любов допоможе вам подолати всі виклики. Успіхів нам в цій непростій задачі!